Усіх вітаю! Друзі, ми сьогодні знаходимося у місті Любек та хочемо вас познайомити з дуже класною дівчиною. Вона сама з Харкова, звути її Лідія. Вона зуміла тут зареєструвати ФОП та працює легально. Тому ми дуже пишаємось такими українцями, які зуміли розпочати все з нуля. Покажемо вам, в яких умовах працює Лідія. Ось, а також, надіємось, розкаже про всі лайфхаки і що потрібно для того, щоб зареєструвати свій ФОП у Німеччині.
Я працюю вже 6,5 років майстром манікюру та педикюру. Тобто 4 роки я була в Харкові в студії Єлени Горбенко. У нас була дуже класна команда, ми працювали, і рік до того, як почалася війна, ми почали вже навчати, такі створили свою школу, свій курс і розвивалися. Також дівчата, наша харківська команда, вони працюють в Польщі. Хто знаходиться в Польщі, пишіть мені, я теж можу дати контакти. Олена Горбенко, Наталя Горбенко, вони класні професіонали. Вони мають і онлайн-курси, і офлайн-курси, вже свою школу. Вони просто неймовірні професіонали і просто класні дівчата. Так що дерзайте. Я працюю поки що сама, я роблю манікюр та педикюр, але дуже багато запитів на навчання. Дівчата зрозуміли, що ми залишилися, да, багато без роботи і що це класна нагода почати своє життя спочатку і заробляти гроші. В Німеччині я знаходжусь з 8 березня 2022 року. Зареєструвала свій бізнес я вже з липня 2022 року, тому вже скоро буде 2 роки, як я офіційно працюю майстром манікюру та педикюру в Німеччині. Коли я зрозуміла, що додому, на жаль, ми швидко не повернемося, я почала міркувати, що мені робити, де мені працювати. Коли нас зареєстрували в джоб-центрі, як і всіх біженців з України, нам робили виплати, да, нам допомагали, але мені хотілося швидше відійти від цього і займатися своєю найулюбленішою справою, що я вмію, що я можу. Я роблю це класно і я знаю, як це все організувати.
Є, як це робити? Є три варіанти, як на мене. Це один варіант, це просто онлайн реєстрація. Ви заходите на сайт, а ми прикріпимо цей сайт, на якому я була, і реєструєтесь просто свою діяльність. Там буде анкета, і ви заповнюєте свої дані, ім'я, прізвище, яку діяльність хочете ви відкрити, як називається ваша фірма, ідентифікаційний код, який вам надала Німеччина, ваш паспорт України, Ausweis, який також нам надала Німеччина, і наш 24-й параграф, тому що там написано, що ви маєте на це право і працювати, відкривати свій бізнес. І все, ви це реєструєте і відправляєте онлайн цю установу. І потім вам приходить лист по пошті, що ви зареєстровані і можете проводити свою діяльність в Німеччині. В листі, якому вам пришлють, є всі дані і сайт Фінансамту, на який вам потрібно зайти, і також заповнити анкету. І потім Фінансамт вам також пришле листа, що ви зареєструвалися, що вони бачать, що у вас є діяльність, ви тепер бізнесмен в Німеччині, і у вас є налоговий номер. Наступним кроком, після того, як ви зареєстрували свою діяльність і вам прислали дозвіл, вам буде там також розповідати, да, що вам тепер потрібно зареєструватися в Фінансамті. Не бійтеся, це також дуже-дуже просто. Є все ж таки третій варіант, що ви можете прийти в джоб-центр до вашого сотрудника і запитати також, вони вам повинні допомогти з цим. Може, вам повезе, <laughs> а не як мені, і вам допоможуть і зареєструватися, і тим паче вам вони повинні допомогти дати гроші для початку і розвитку свого бізнесу. І це не кредит, це допомога. Тому запитайте, це все реально. Другий варіант – це ви йдете в Ausländerbehörde і питаєте, що ви хочете зареєструвати свою діяльність і що вам потрібно зробити для цього. Вам дають термін і посилають до спеціаліста, який це з вами зробить. Вам потрібно дізнатися, тому що куди вам йти, тому що, наприклад, у нас в Любеку це одне місце, куди ти приходиш, і там є і Ordnungsamt, і для всіх ауслендерів любе питання там вирішується. Тому я ходила туди, і все пройшло 5 хвилин, і все у вас гаразд. Я дуже вдячна людям, які були поряд зі мною в той момент. Вони бачили, як я хочу працювати, як я можу працювати, і мені допомогли зареєструвати свій бізнес. Вони підсказали мені, як це зробити. І це було дуже швидко і без ніяких проблем. Українцям дають можливість працювати, навчатися і навіть відкривати своє діло. Потрібен. Цього я не знала, це я вже питала і мене консультували люди, які займаються бізнесом. Це дуже полегшує вам процес звітності, тому що коли заводиш карту на бізнес, ви йдете в банк, це теж займає просто 2-3 хвилини. Ви робите карту і кладете туди гроші, які вам потрібні, на закупки матеріалу, на оренду, ну і таке інше. І на цю карту ваші клієнти можуть класти також гроші. Я би вам дуже порадила все ж таки найняти бухгалтера або штойербератора. Штойербератор – це налоговий експерт, який буде допомагати вам зі звітностями і надалі, да, для розвитку вашого бізнесу, тому що дуже багато нюансів, які ми просто не знаємо. Це дуже легко, але треба знати всі нюанси, а ми поки що цього не вміємо. Тут дуже лояльні до початківців в цій справі, тому Німеччина дає вам право розвиватися, і якщо ваш дохід не перевищує 22 тисячі євро в рік, це стосується поки цього часу, да, може це ще більше, там 24-26 кажуть, що таке буде, то ви не платите поки що податки. Звітність ви даєте фінансамту один раз на рік, якщо ви не перевищуєте цю суму і якщо ви працюєте один в своїй фірмі. Якщо ви вже наймаєте працівників, тоді кожні 3 місяці. І вони дивляться, що теж дуже класно, що вони дивляться на ваші витрати і на вашу чистий такий дохід, як ви можете справлятися зі своїм бізнесом, і дає можливість вам розвиватися поки що, щоб ви не витрачали ще скажені податки. На 22 рік я за реєстрацію бізнесу заплатила 30 євро. Все. А тут нам повезло, тому що манікюром і педикюром естет може займатися кожна людина, яка це захоче. Тут такий нюанс, якщо ви подолог і це Fußpflege, так, як я вже казала, то тут же, да, потрібен сертифікат або вам кажуть додатково пройти курси безпосередньо в Німеччині. А так, естетика, манікюр, педикюр може займатися кожна людина, яка це захоче. Тож, тільки вперед.
Дивіться, також є два варіанти. Вам надають таку можливість працювати вдома, але щоб у вас було кабінет, бюро, так називаємо, так? Якщо в вашій квартирі однокімнатна, то вам не дадуть дозвіл там працювати. Повинна бути скільки у вас людей, квадратура, тобто кожному по кімнаті, і віддільна кімната для вашого бюро, для вашої роботи. Там потрібно буде вікно, витяжка, світло і двері. Ось, щоб ви нікому не мішали, і всі ці іспарення теж не мішали нікому з вашої сім'ї і сусідам також. Ви повинні розповісти про це вашому орендодателю квартири, так, щоб він знав, що в його квартирі не тільки проживають люди, але відбувається діяльність. Якщо вам дає він ще дозвіл на це, ви можете спокійно працювати у себе вдома. Для мене зручніше було зняти кабінет. Можна сказати, важко, не важко. Мені також допомогли це зробити. У мене вже другий кабінет. А все це происходить за допомогою знайомих, тому не бійтеся просити допомоги, питайте, просіть, це все. Люди тут теж добрі, гарні, вони вам допоможуть. Головне працювати і хотіти. А наші дівчата всюди, їх багато, і для нас дуже важливо відчувати себе жіночою, красивою і так далі. Тому дуже швидко я сама не очікувала це, як в мене створилася база, і причому вона одразу стала постійною. А це наші біженки, мої красуні. Потім тут що працює? Тут працює сарафанне радіо, як кажуть, так? Потім мене знаходили іммігранти, які тут вже давно живуть, так скажемо, і вони казали комусь, і люди приходили, приходили, приходили. Питають і німці. Якщо би я знала мову, я думаю, що в мене вже була база з німців, але все це я роблю без знання мови, так що це вас теж не должно турбувати, <laughs> все це теж реально робити. Так що в основному в мене вся база – це наші дівчата з України та зі стран, да, ну, рускомовні теж люди, які тут довго живуть. Коли з цією ідеєю я прийшла в джоб-центр, то стикнулася з тим, що мене почали відмовляти від цієї ідеї. Сказали, що тут я це зробити не зможу, що тут це дуже-дуже важко, і зі мною ніхто не буде розмовляти, і манікюр і педикюр – це навіть тут нікому не потрібно і не рентабельно.
Проводите курси по
Я працюю. О, от чому я вам советую реєструвати одразу свій бізнес, тому що завжди за нами слідкують, бо я з біноклями, <laughs> так що <laughs> робіть це правильно. Так як ми працювали в Харкові, в нас є вже така база курсів, як і повищення кваліфікації, так і для початківців майстрів манікюру та педикюру. Я проводжу зараз індивідуальні курси, так що можете заходити на мою сторінку і писати мені, і я вам відповім все якби докладніше. В наш цей час вміти щось тут і своїми руками нас спасає. Я дуже рада, що в мене є такі навики, і я привезла це все з собою. Єдине, що я сюди і привезла. Я працюю тільки по запису. У мене студія в центрі Любека. У мене є Інстаграм. Ви пишете мені в Дірект, і я вам відповідаю, куди прийти, який запис або які курси ви хочете. Ми все з вами обговоримо у мене в Діректі, в Інстаграм. Ми вам додамо мою сторінку. Дівчата, приїхавши сюди, я ще більше впевнилась в тому, що ми настільки класні, настільки класні спеціалісти, ми класні люди. Тому нічого не бійтеся, у вас все вийде. Да, ми в важкому такому стані приїхали, ми тут вже довго, нам приходиться строїти своє життя, а все спочатку, але все можливо, і нам надають на це можливість теж. Тому не бійтеся, йдіть вперед, а ви неймовірні.